Вітаю на каналі Української правди. Вчора стало відомо, що працівники територіального центру комплектування міста Білгород-Дністровський Одеської області близько доби утримували в своїх застінках мого колегу, головного редактора «Економічної правди» Дмитра Дєнкова, не даючи йому змоги вийти на зв'язок із рідними. Згодом на Фейсбук-сторінці Дєнкова з'явився допис про те, що Дєнков порозумівся з Т Ц К і незабаром долучиться до підрозділу, до якого збирався долучитися е, до цього інциденту. Про що ця історія? По-перше, Дєнков оновив свої дані у е, застосунку «Резерв Плюс» одразу в той же день, коли застосунок став доступний. Тож назвати мого колегу ухилянтом навряд чи можна. По-друге, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва сьогодні на сайті правда крапка ком крапка ю а написала колонку, в якій нагадала читачам е, про те, що Дєнков з колегами за два роки повномасштабного вторгнення Росії м, передав більше трьохсот автомобілів військовим. Ну і загалом журналісти «Української правди» служать у війську. Більшість з них долучилися туди добровільно, дехто отримав повістки і також долучився до сил оборони. Так чи інакше, навіть якби всього цього не було, чи Т Ц К мають право незаконно позбавляти волі громадян України? І чи не руйнують такі випадки довіру і повагу до Т Ц К та до держави в цілому? Наскільки поширеними є такі випадки? Спитаю далі у виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня. Е, справді, практика не є позитивною. Е, можна вважати, що це перевищення службових повноважень фактично із е, позбавленням волі в незаконний спосіб, тому що підстави, на яких утримували вашого колегу Дмитра Дєнкова, вони фактично відсутні. І, відповідно, ми знаємо, що батьки якраз звернулися до органів правопорядку, до Національної поліції з заявою про зникнення, і, відповідно, так само можна буде продовжувати звертатися із, якщо на це буде, скажімо, воля безпосередньо потерпілого Дмитра з заявою про злочин, про незаконне позбавлення волі. Як правило, це дуже рідко доходить до розгляду, тому що підслідність у таких справах належить до Державного бюро розслідування. Нагадаю, що в минулому дві тисячі двадцять третьому році було декілька сот, до двохсот справ, які розглядало Д Б Р з зазначенням порушень з боку представників Т Ц К. Йшлося і по, про незаконне позбавлення волі, йшлося і про застосування жорстокого поводження, і про Відповідно, інші порушення законодавства, які вчиняли по відношенню, зокрема, до тих, хто був військовозобов'язаним або ж перебував ось в такій ситуації, як Дмитро Дєнков, відповідно, з певними елементами примусу, в тому числі психологічного, фізичного і, зокрема, з порушенням законодавства. На сьогоднішній день вже є і вироки за такою категорією, але ми говоримо про декілька сот справ, десь до трьохсот справ перебувають в провадженні.
Декілька сот справ, впровадження, але вироків набагато менше, я правильно розумію? Щось заважає е, розслідуванню і притягненню до відповідальності винних?
Передовсім, я думаю, що тут йдеться про те, щоби не зламати процес, який на сьогоднішній день накульгує, але відбувається з співробітниками територіальних центрів комплектування. І разом з тим ми бачимо якось в цьому конкретному інциденті, випадку, особа, яка фактично могла заявити про статус жертви через досягнення певного компромісу, каже, що цей інцидент вичерпаний, тобто досягнуто певної якоїсь домовленості відповідно між сторонами, і, скоріше за все, не буде кримінального провадження і розгляду цієї справи як порушення закону, яке вчинено представниками Т Ц К. Я думаю, що в дуже багатьох випадках ось це пов'язано передовсім із слабким статусом жертви, оскільки ну, це така практика. Ось ми працюємо, наприклад, дуже багато з вразливими категоріями. Я не хочу порівнювати, але коли йдеться про наркозалежних, наприклад, права яких порушуються, і ми намагаємося працювати, вишукуючи конкретні справи, то дуже складно знайти сильну жертву, яка би могла протистояти, наприклад, відповідно і протидії, і або ж якимось домовленостям з місцевими правоохоронними органами, які знають, як можна натиснути, як можна вплинути ось на такого слабкого, скажімо, потерпілого, і відповідно особа через якийсь час, через там декілька місяців провадження відмовляється від своїх е, тверджень, заяв, знімає обвинувачення, відповідно справа розвалюється. І, як правило, більшість справ розвалюється через слабкий статус жертв. Тут ми також маємо відповідно слабкий статус у потерпілої особи, яка перебуває у такому статусі, куди її можуть відкомандирувати вже в статусі мобілізаційно призваної, і, відповідно, оці компроміси можуть бути дуже серйозними, і особа погоджується на ці компроміси, намагаючись виторгувати для себе кращу ситуацію, відмовляючись від показань або ж переслідування тих, хто вчиняв насильство до неї.
Добре, я особисто не знаю, що як вичерпано інцидент із моїм колегою Дєнковим. Ми особисто з ним не спілкувалися протягом цієї доби. І я не знаю конкретно ситуації там з наркозалежними. Давайте отак от в середньому. Людина зникла, її немає добу, дві, потім вона в навчальному центрі і відмовляється від претензій до Т Ц К. Це означає швидше за все, що її залякували чимось, погрожували. А що в даному випадку можуть зробити правозахисники? Ви особисто, ваші колеги? Чи якось можна завадити взагалі ці тенденції?
Без заяви про злочин і надання інформації і свідчень зробити нічого ніхто не може, тому що відповідна процедура має бути порушена саме потерпілим, або якщо потерпілими будуть вважатися, наприклад, якщо уявимо найгіршу ситуацію, особа загинула, померла, перебуваючи в Т Ц К, то тоді жертвами потерпілими є її рідні, тобто фактично батьки, можливо, дружина так само можуть мати статус жертви і виступати з заявою про злочин. Іншого порядку не існує.
Добре, а що б ви порадили людям, які от можуть стикнутися з от людину схоплять, мобілізують навчальний центр. Людина не проти служити, вона за те, щоб служити, але вона проти такого поводження з собою. Чи є якісь взагалі інструменти? Телефони, так розумію, забирають. Хтось, я чув, ну, про це пишуть, тікає, а потім судові справи. Ви щось порадити можете, як бути в цій ситуації?
Ну, передовсім, мабуть, треба мати належним чином документи, звірені з тим, щоб були ці персональні дані військовозобов'язаного вже актуалізовані, і тоді особа може почуватися вільніше і е, вказувати на те, що вона відбуває все, що вимагається законом. Тобто, коли особа перебуває в статусі законослухняної, то тоді вона вимагає і по відношенню до себе законного ставлення. Тобто, якщо їй вручають повістку, то вона відповідно до повістки з'являється в тому місці і для проходження тих процедур, там можливо пройти В Л К, чи це може бути мобілізаційна повістка, відповідно, застосовувати до неї силу і в такому вигляді позбавляти волі, наприклад, буде незаконним. І тим паче, що особа на, на той момент не вважається мобілізованою за мобілізаційною повісткою, тобто вона її не отримала в той момент, якщо в разі, якщо ми е, повинні так само визначити, якщо ця повістка не була виписана щодо цієї особи і вона не перебувала в розшуку, тому що можуть бути різні ситуації.
В разі, коли особа має всі законні підстави сподіватися, що вона діє виключно в законному полі, вона вчинила всі дії, які вимагалися від неї в визначенні законом термін. Нагадаю, що від вісімнадцятого травня є два місяці для проведення звірки цих персональних даних через відповідно можливості або через проходження Т Ц К, або через ЦНАПи, або ж через оцей електронний кабінет, відповідно, який вже відвідали понад мільйон осіб, ми знаємо, оновивши свої дані. Тобто ці процеси відбуваються, і на сьогоднішній день оці ексцеси, які фактично пов'язані з тим, що ну, от, були велика кількість осіб, які не бажали жодним чином контактувати з представниками територіальних центрів комплектування, відповідно, територіальні центри комплектування влаштовували фактично незаконні полювання на осіб, ну і відповідно процес вручення повісток відбувався і продовжує відбуватися. І е, ми зараз е, перебуваємо фактично в очікуванні того, що буде після вісімнадцятого липня, коли вже, ну, будемо вважати, всі мали в законний спосіб звірити ці персональні дані, хто перебував в цій заявленій категорії вісімнадцять шістдесят років і не мав, е, або навіть мав якісь підстави для того, щоб бути заброньованим від мобілізації, але ці дані так само мають бути перепідтверджені.
Пане Олександре, але ви тиждень тому моїм колегам в ефірі говорили, що протягом, поки не сплив цей термін у шістдесят днів, працівники Т Ц К не мають права примусово затримувати людей, аби ті оновили дані. Тобто, виходить, зараз будь-яка людина, яка там стовідсотковий ухилянт, ну просто ще є шістдесят днів, ну вже менше, сорок там з чимось. А, все одно таку людину не можна притягувати примусово до, до позбавляти волі.
Законна, абсолютно точно, є, є така законна індульгенція, тобто за цей час особа має оновити ці дані, але не вказано, що вона ці дані має оновити починаючи від першого дня і там якомога швидше. Тобто є цей період шістдесятиденний, в межах якого особа має оновити ці дані військовозобов'язаного. Абсолютно правильно. І примусове а, приведення до а, того ж самого Т Ц К може стосуватися осіб, щодо яких були видані вже повістки, які фактично були проігноровані. І а, на це є докази. І відповідно тоді це вже підстава для того, щоб особа мала а, бути припроваджена із застосуванням тих же самих правоохоронних органів, або ж в разі, коли вона, ну, скажімо, демонструє, що вона, ну, але це теж треба довести відповідно в законному порядку, що вона не бажає отримувати повістку, яку їй намагаються вручити. Тобто тут, знов-таки, питання вручення самої повістки, ми говоримо, що цих повісток є три. Є повістка для звірки персональних даних військовозобов'язаного, особистих даних, це ось саме перша ця повістка, яка на сьогоднішній день уже не є унікальним, скажімо, таким документом, який розпочинає процедуру, враховуючи, що є АЦНАП, є добровільна поява особи для для звірки цих особистих даних і є, відповідно, цей електронний кабінет Рекрут Плюс. І, відповідно, це все існує як набір з чотирьох елементів, і повістка не є тут обов'язковою. І наступний, е, е, наступна повістка – це для проходження В Л К, це, відповідно, особи, які вже пройшли цю першу звірку, мають е, зобов'язання відповідати і реагувати на оцю другу повістку. І третя повістка – це вже мобілізаційна повістка. Власне, е, якщо ми говоримо про перші дві, то тут адміністративна відповідальність і, е, відповідно, за нереагування на оці перші повістки вона залишається так само. Тобто, якщо особі вручають так само повістку для проходження цієї першої е, стадії звірки особистих даних, вона не проходить, то відповідно за тими ж процедурами має наставати та адміністративна відповідальність, хоч тут у нас є стоїть колізія закону. Особи є е, два місяці для того, щоб вона в добровільному порядку, в разі якщо вона не отримує якусь спеціальну форму запрошення у вигляді цієї повістки іменної. Тобто тут є, є питання про, ось, скажімо, накладення е, норм закону, який вступив в силу з вісімнадцятого травня, ось фактично через обов'язок пройти оце оновлення або звірку особистих даних військовозобов'язаного, і, відповідно, вимоги, яка стосується і виписана територіальним центром комплектування або представниками щодо так само проходження тієї ж самої звірки персона-, звірки, звірки особистих даних військовозобов'язаного. Тобто тут е, ми говоримо про те, що такої форми примусу на сьогоднішній день, е, як вона застосовувалась, вона е, не має бути. І, відповідно, е, мабуть, найважливіше, що ми то формуємо е, цей корпус військовозобов'язаних, який е, має фактично е, стати цим мобілізаційним резервом, не е, за тих умов, які демонструє Т Ц К, тому що е, фактично примус і, відповідно, е, оці умови порушення закону, вони е, ну, передовсім е, слугують демотиваційним чинником для більшості тих, хто спостерігає за цим процесом. І е, ми маємо на сьогоднішній день, е, давайте говорити об'єктивно, досить велику кількість відмов серед тих, хто отримує навіть повістки і повинен з'явитися, але е, я думаю, що не оприлюднюють цю цифру, яка кількість відсотків не з'являється за цими повістками, тому що це теж було б сигналом щодо того, ну, як працює оця, скажімо, позитивна мотивація відбувати все в законний спосіб. Тому що ось такі дії якраз з боку Т Ц К і слугують тими факторами, які, ну, от, м'яко кажучи, відштовхують від необхідності діяти в законний спосіб. Раз представники Т Ц К діють в незаконний спосіб, то чому ті, що суб'єкти, щодо яких вони виступають в такий незаконний спосіб, повинні дотримуватись законних вимог? Десь така логіка працює.
Пане Олександре, є ще одна проблема, нібито Т Ц К спроможність пропускна дуже невисока, шістдесят днів дали, а нас мільйони, і ми всі маємо пройти через Т Ц К. І от сьогодні нардеп Ар'єв повідомив, що зареєстровано в Раді, е, е, планується зареєструвати законопроєкт про продовження терміну оновлення даних для військовозобов'язаних до ста п'ятдесяти днів. Е, що ця норма може змінити?
Ну, по суті, вона е, нічого не змінить кардинально. Е, власне, це буде, е, якщо вона буде ухвалена, то тоді е, це відсуне межі притягнення до відповідальності за непроходження, неоновлення е, особистих даних. Це фактично буде така е, додаткова індульгенція в часі для тих, хто не хотів або не встиг. Ну, скоріше, не хотів, тому що встигнути можна оновити, але е, питання справді щодо е, можливостей Т Ц К е, безпосередньо, якщо звертаються до територіальних центрів комплектування, е, пропустити таку велику кількість е, осіб, з яких велика кількість прагне підтвердити свій статус, бути заброньованим від мобілізації. Теж це треба враховувати. Тому там мають бути і низка документів, і проходження відповідних процедур. Це, так би мовити, не однохвилинна справа на розгляд одного, однієї особи, яка з'являється для саме проходження і підтвердження своїх особистих даних.
Ну, по суті, перші штрафи будуть, якщо цей законопроект стане законом, будуть майже через півроку після вісімнадцятого травня, а не вісімнадцятого липня. Але є ще один законопроект, він вже зареєстрований: забрати у Т Ц К право штрафувати ухилянтів та дозволити це робити суду. А тут які шанси?
Давайте говорити так, що на сьогоднішній день ми діємо в межах чинного законодавства, яке ухвалено, яке є досить, я б сказав так, революційним, але не зовсім прогресивним. І, відповідно, говорити про те, що зміни, які будуть відбуватися, зокрема в позбавленні Т Ц К виписувати ті ж самі адміністративні штрафи і, відповідно, передавати їх на розгляд в суд, який має затверджувати, то це, ну, як на мене, непогана норма, але для того, щоб це відбулось, потрібно так само, для того, щоб це відбулось, потрібно так само, щоб парламент бачив логіку руху і куди має рухатися цей весь процес з мобілізацією і з започаткована оця, я б сказав так, що це до певної мір, міри запізніла реформа, яку потрібно було робити два роки тому. І от коригування в ручному вигляді цієї реформи ми з вами спостерігаємо і через оці законопроекти, про які ви зазначаєте. Надавати чи знімати повноваження відповідно для Т Ц К, які вийшли, ну, на невластиву трошки їм роль і позицію і отримали відповідні повноваження. Ну, я вважаю, що, ну, це моя особиста думка, вони не повинні мати таких повноважень, але е, е, мотиваційні чинники, які мали були бути створені в державі, це скоріше Т Ц К, це орган був би технічний, а не е, перетворюється він на певний навіть правоохоронний орган, який має забезпечувати дотримання законного порядку мобілізації. Відповідно, те, що у нас відбувається в державі, та ситуація, яка є, вона вимагає, ну, мабуть, таких ургентних засобів, які інколи межують з порушенням закону. І от тут вже важливо, щоб контролювати законність дій і представників Т Ц К, коли вони перевищують свої повноваження, зокрема.
Пане Олександре, останнє питання, можна коротко, ми обмежені в часі. Одна з останніх новин: шістсот тринадцять в'язнів приєдналися до лав Зе Ес У, будуть штурмовиками. Це сказав міністр юстиції Малюська. Вам відомо, чи дотримуються права наших ув'язнених, тому що ми знаємо історію, як буквально м'ясо з по тюрмах шукали Ч В К, П В К «Вагнер» у Росії.
Чи у нас дзеркальна ситуація, чи ми все ж таки з позиції гуманізму бачимо в ув'язнених людей?
Перше, ми ще не маємо жодної інформації про то, про оцю процедуру передачі до відповідних військових підрозділів, до яких і до тих, скажімо, процесів навчання і формування і військової підготовки засуджених, які були звільнені за процедурою умовно дострокового звільнення. Тому сказати, що у нас все блискуче і вони абсолютно в іншому становищі, не можна, не маючи цієї інформації. Але давайте сподіватися, що все інакше.
Дякую вам, Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. На все добре. Вам кажу, а глядачам нагадую, що є можливість реагувати, відповідати на все, що ви чуєте, не погоджуватися, свої аргументи висловлювати в коментарях під цим відео. Чекаю на ваші думки дуже. Тисніть вподобайку під відео і долучайтеся до клубу «Української правди». Підтримуйте незалежну журналістику, там ваші донати. Ми ж відповідаємо вам новинами, аналітикою, розслідуваннями і репортажами з фронту.